Пиріг із лаваша за 20 хвилин. Все дуже просто та смачно. Яблука та персики нарізаємо смужками або кубиком. Беремо шматок вершкового масла, викладаємо на пательню. Додаємо цукор та все ретельно перемішуємо. К цукру додаємо яблука та персики, тушкуємо до м'якості. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом. Беремо одну пачку лаваша і викладаємо у форму шматок. Все лишнє обрізаємо. Те, що обрізали, складаємо всередину, края загибаємо, всипаємо начинку та розрівнюємо. Зверху викладаємо плотненько лаваш, щоб все перекрилось. Готуємо заливку для пирога. Змішуємо яйця, сметану, цукрову пудру та ванільний цукор. Наша заливка повинна бути без комочків. Вливаємо готову заливку на лаваш. Ставимо у розогріту духовку до 200 градусів. У форму обов'язково покладіть пергамент або фольгу, щоб не вийшло так, як у мене. Дістаємо.